Дякую, Андрій Борисович. З вашого дозволу продовжу. Дякую за запитання і, перш за все, всім доброго дня. Служба безпеки України – це є правоохоронним органом спеціального призначення і контррозвідувальним органом, і в тому числі відноситься до сил оборони і виконує надскладні задачі на лінії фронту. Але в частині іноземних спецслужб, а саме російських спецслужб, які реально не сплять і продовжують свою розвідувальну підривну діяльність, я можу сказати наступне. У нас за 3 роки виявлено 102 агентурних мережі ворожих, серед яких топові мережі. Серед цих топчиків є ті, які планували ліквідувати навіть нашого Верховного Головнокомандувача Президента України. Зокрема, я буквально от наведу декілька прикладів. Це реалізація, яка відбулася минулого року, в переддень інавгурації Путлера, на Великдень. Вони хотіли організувати в тому числі замах на присутнього тут нашого побратима генерала Буданова і керували це все з Лубянки безпосередньо. А виконавцями були високопосадовці управління державної охорони. Тобто це ті, хто мали відповідати за охорону перших посадових осіб, але ворог свого часу проник і зумів їх завербувати, і вони виношували свій злочинний намір. І були нами затримані уже на стадії завершеного замаху цього злочину. Буквально проходить 2 дні, це був справжній провал. Путін після цього знімає очільника на той час 5-ї служби ФСБ РФ генерал-лейтенанта Бесєду, свого найближчого друга. І у нас в матеріалах, в скарбничці доказів, офіційно під ухвалу суду задокументовані куратори України від ФСБ, Перлін, я називаю його прізвище, і весь його відділ, які прямо ставили задачі, платили за це гроші, але гроші вони в дійсності платили нам під контроль за вчиненням злочину. І ми це все зібрали. Так як їм це не вдалося зробити, то ГРУ ГШ через 2 дні вирішило помститися. І помститися вже не військовим посадовцям і не Верховному головнокомандувачу, а вони, окрім замаха на Буданова, планували і замах на мене відповідний. Вони запланували теракт в одному з будівельних гіпермаркетів в Києві, однієї французької фірми, не буду його називати, коли в час пік, після 6-ї вечора, там багато людей, там мали вибухнути вибухові пристрої, які були розташовані в місцях, де знаходяться легкозаймисті суміші. Слава Богу, завдяки тим всім формам, методам, гласним, негласним, ми також задокументували на випередження і вихолостили, і офіційний посадовець ГРУ ГШ, ці всі докази зібрані. І ми працюємо по закону і захищаємо свою землю. А вони діють як справжні терористи. Коли вони пробують штучно нас прив'язати до якихось злочинів, до яких ми апріорі не дотичні, то ми, в свою чергу, їх офіційно документуємо.
Звичайно, вони пробують нас інформаційно розгайдати, постійно проводять СІА, це спеціальні інформаційні операції, і ІПСО, інформаційні, психологічні. І тут важлива, перш за все, правова свідомість наших співгромадян і наша з вами єдність. Всі мають це розуміти. Ми проводимо постійно відповідну роботу. Я, повірте, хотілося б, але я не можу розкривати всіх форм методів, оскільки це подарунок ворогу і порушення охорони державної таємниці. Але оперативна обстановка у нас залишається повністю контрольованою і так буде продовжуватись надалі. Дякую за увагу.
Дякую, пане Василе. Будь ласка, запитання Forbes Україна.